Садівництво пройшло багато етапів, і садівники пробували різні підходи та стилі. В останні роки все більше людей прагнуть відновлювати і зберігати місцеві рослини в їх природному середовищі. Деякі експерти навіть радять повністю видаляти немісцеві види і замінювати їх, хоча це може бути складним і трудомістким процесом. Я не закликаю вас викорчовувати всі немісцеві рослини у вашому саду, але рекомендую позбутися інвазивних видів. Однак є вагомі причини переходити від екзотики до рослин, які краще адаптовані до вашого регіону. Переваги місцевих рослин. Місцеві рослини – це ті, які розвивалися в вашому регіоні протягом довгого часу. Вони ідеально пристосовані до місцевого ґрунту, клімату і опадів, тому вимагають мінімального догляду. Це робить їх чудовим вибором для саду. Оскільки вони звикли до ваших умов, їм не потрібне додаткове зрошення. Добрива теж зазвичай не потрібні, часто навіть не потрібно покращувати ґрунт. Крім економії часу, ресурсів і грошей, ці рослини відіграють важливу роль в екосистемі. Багато комах харчуються тільки тими рослинами, з якими еволюціонували, а дрібні ссавці залежать від цих комах. Без місцевих рослин страждає весь харчовий ланцюжок. На глобальному рівні такі сади допомагають уловлювати вуглець, очищати підземні води та зменшувати стік. Вони запобігають ерозії та роблять сад більш стійким до вітру та дощу. Крок один. Визначте свій регіон. Щоб вибрати відповідні рослини, спочатку потрібно зрозуміти, які види природно ростуть у вашій місцевості. Почніть з карти зон морозостійкості. Ці зони визначаються за середніми мінімальними зимовими температурами. Навіть якщо рослина родом з вашої країни, воно може не пережити холод у вашій конкретній місцевості. Також важливо враховувати тип ґрунту і освітленість. Наприклад, рослини з заболочених місць не приживуться на піщаному ґрунті, і навпаки. Крок два. Вивчіть ключові види вашого регіону. Почніть з ключових видів рослин, які є найважливішими для місцевої екосистеми. Вони підтримують біорізноманіття, забезпечуючи їжу та притулок для різноманітних організмів. Національна федерація дикої природи пропонує корисні ресурси для пошуку таких видів. Якщо ви плануєте посадити лише кілька рослин, почніть саме з них. Крок три. Використовуйте онлайн-бази даних. В інтернеті є безліч ресурсів, які допоможуть знайти відповідні рослини. Наприклад, товариство САСИС пропонує базу даних для підтримки запилювачів, там можна шукати за регіоном.
Ще одне чудове джерело – Центр диких квітів Леді Берд Джонсон. У їх базі понад двадцять п'ять тисяч рослин, з детальною інформацією про ґрунт, освітлення та інші умови. Крок чотири. Відвідайте місцеві розплідники та сади. Якщо у вашому місті є розплідник, який спеціалізується на місцевих рослинах, це чудовий варіант. Багато звичайних магазинів продають немісцеві та навіть інвазивні види без попередження. Шукайте місця, де рослини чітко позначені. Це заощадить час і позбавить від зайвих сумнівів. Крок п'ять. Спілкуйтеся з експертами та спільнотами. Місцеві садівники та університетські програми можуть стати безцінними джерелами інформації. Багато вузів проводять семінари з відновлення природних екосистем. Також корисно приєднатися до спільнот, таких як Wild Ones. Там ви знайдете однодумців, ландшафтних дизайнерів та поради щодо створення природного саду.